Так, франківські школярі на канікулах виготовляють окопні свічки для наших захисників.
Втім, заливанню розтопленого парафіну передує чимало етапів із формування заготовки. А починається все із нарізання картону.
Ми ріжемо картон на цей, на фільтр для свічок. Ми ріжемо і тонко, і грубо. Якщо він затонкий, то вони просто його складають в два. І все. Я рахую, що якщо я маю вільний час, чому би і не допомогти нарізати це все. От і прийшла, і допомагаю.
Поки дівчата нарізають картон, хлопці його швидко і вміло скручують, щоб далі помістити у банки.
Роблю заготовку для окопних свічок для воєнних. Спочатку береш ну, орієнтовно таку полоску картону, в неї ти маєш поставити дві маленькі палички і скрутити. Тобто зробити, щоб був такий фітиль, щоб можна було його підпалювати, і воно почало розгоратись. Далі потрібно взяти такі самі смужки і обмотувати, зробити його більше розміром, щоб воно більше горіло і довше тримався вогонь.
Подрібнений парафін юні волонтери топлять у чайнику. Правильно заливати заготовлені свічки допомагають вчителі.
Тепер трошки на сам фітіль. Є. Ще можеш лити, бо воно всоталося, воно десь зараз тут. По-перше, має весь картон просотатися парафіном, тоді він повністю замочений і буде довше горіти.
В цілому, кажуть школярі, це не перша волонтерська ініціатива у їхньому ліцеї. Діти проводили благодійні ярмарки, де збирали гроші для зе ес у, а також ще з осені виготовляють розпалювачі із ватних дисків.
Потрібно просто роз, розпилити віск або парафін та умокнути в нього ватний диск і дати йому висохнути, та потім пофасувати. Ми це робили кожен сам удома і просто приносили, і вже тут розфасовували по десять штук, штучок і складали в одне, в один пакетик.
Загалом створення розпалювачів та окопних свічок ініціювала вчителька інформатики Софія Бенза. Каже, перед тим, як запустити процес із виготовлення свічок, вся шкільна громада збирала необхідні для цього матеріали.
Тобто ми писали і батькам, і учням, вони писали своїм знайомим, деякі писали там в чати своїх вулиць, своїх будинків, і масово це все зносилось, тобто це ну, фактично з світу по нитці. Доки в нас канікули, ми вирішили не проводити їх марудно і просто за сидінням вдома чи біганням по вулиці, а е, доєднати учнів до більш корисної діяльності, а саме виготовлення таких розпалювачів для Зе Се У і окопних свічок, бо зараз ідуть морози і нашим хлопцям хочеться подарувати трошки тепла.
За один день роботи школярі розфасували більше тисячі розпалювачів та заготовили понад дві сотні окопних свічок. З них більше сотні уже залили парафіном. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».